Ошукали громадян ЄС на десятки мільйонів гривень. Столичні правоохоронці спільно з чеськими колегами викрили злочинну організацію, яка діяла в Україні 2 роки. Як повідомив начальник кібердепартаменту Національної поліції Юрій Виходець, злочинці використовували фішинг та привласнювали кошти з рахунків громадян Чехії, Польщі та інших європейських країн. Залучали так званих воркерів, які вели листування з продавцями різноманітних товарів. Отримавши від потерпілих дані банківських карток, підозрювані здійснювали переказ коштів на підконтрольні собі банківські картки. На тепер затримали вісьмох осіб, серед них троє організаторів.
Зловмисники навчилися створювати фішингові посилання, повністю копіюючи інтерфейс відомих іноземних інтернет-ресурсів. Оперативники кіберполіції разом зі слідчими Київщини виявили на території міста декілька великих кол-центрів, які ошукували громадян Євросоюзу, так звані кодери, тобто спеціалісти з написання програмних продуктів, програмного забезпечення, створювали та адміністрували телеграм-боти та фішингові ресурси.